Привіт! Сьогодні буде незвичайне відео, і зараз я розповім чому. Раніше я вже розповідав про три, DeepSeek, ChatGPT та інші, але новин так багато, що я просто не встигаю робити відео по кожній цікавій новині. Саме тому я запускаю серію оглядів A I новин, які будуть виходити щоп'ятниці о сімнадцятій тридцять. У цьому першому епізоді я розповідаю про новий реліз від Mistral із рекордною швидкістю відповіді, новий економічний індекс від Anthropic, перша спроба виміряти вплив штучного інтелекту на ринок праці, та який нам може підказати, яка робота, швидше за все, перша буде автоматизуватися. Реліз Deep Research від OpenAI – один із перших успішних кейсів застосування A I-агентів. Історичні інвестиції Євросоюзу в A I. Не лише ми з вами розуміємо, що за A I майбутнє, та новини про Grok три. Mistral A I. Чули щось про нього? Трохи розповім, якщо ні. Mistral A I – це французька компанія, яка займається розробкою штучного інтелекту, так само як OpenAI та DeepSeek. Вони, мабуть, зараз є найбільшою та найуспішнішою компанією Європи із розробки штучного інтелекту. До нещодавнього часу про них майже не було нічого чути на тлі останніх новин про OpenAI та DeepSeek, але їхній останній реліз виявився доволі гучним, і як ми можемо спостерігати, існує тенденція до того, коли кожна компанія намагається випустити щось таке, що перевершить усі попередні релізи. Так от, Mistral не випустили модель, здатну вирішувати найскладніші завдання. Вони зробили ставку на швидкість. У порівнянні з ChatGPT відповіді Mistral майже миттєві. Та що я вам розповідаю? Дивіться самі. Це дійсно швидко. Якщо говорити про швидкість відповіді, вона становить близько тисячі слів за секунду за заявою компанії. Але як їм це вдалося? Чи вони використали нову модель, чи нову архітектуру? Ні. Вони використали нове залізо, спеціально створене для A I обчислень. І це нове залізо не від Nvidia, воно від компанії Cerberus, яка створює реально великі чіпи. Лише подивіться у порівнянні із існуючими чіпами для відеокарт, яка велика різниця. І на мою думку, це гарна новина, бо вона зменшує монополізацію Nvidia на ринку і стимулює до більшого розвитку. Наступна новина – нова ініціатива компанії Anthropic, спрямована на розуміння того, як штучний інтелект використовується у різних професіях та який вплив має на економіку і ринок праці. Вони створили власний індекс Anthropic Economic Index, простими словами, інструмент, що показує, як штучний інтелект впроваджується у різних сферах діяльності.
Гадаю, що багато хто з вас чув про Big Mac Index – порівняння ціни бігмаку у різних країнах. Спочатку це був невеличкий інструмент для аналізу економічної ситуації. Беремо один і той самий товар з однаковою кількістю роботи та інгредієнтів, але ціна все одно різна, в залежності від економічної ситуації. З часом цей простий індикатор перетворився на надійний інструмент для аналізу. Так само і новий індекс від Anthropic. Зараз ми не повністю розуміємо його значення, але, на мою думку, це одна з перших спроб оцінити вплив штучного інтелекту на ринок праці. За даними документу, індекс розраховується на основі мільйонів розмов з Claude A I, що дозволяє визначити, для яких завдань використовується штучний інтелект. Іншими словами, вони проаналізували кожну із мільйона розмов з A I. Так-так, усі оті наші розмови, де ми з вами будували маршрут по Києву, хоча то й був чат джі пі ті, а не Claude A I, але не суть. І виокремили з них завдання, а потім класифікували. Для прикладу, якщо наша розмова звучить наступним чином: в мене не працює гра, що мені робити? Полагодь її. То вони за допомогою свого внутрішнього інструменту аналізували цю розмову та виокремлювали з неї завдання. І завдання звучало наступним чином: налаштуй програмне забезпечення відповідно до вимог, а потім класифікували його до категорії комп'ютери та математика. Так вони опрацювали мільйони розмов і створили свій індекс. За даними з індексу, розподіл виявився наступним: комп'ютери та математика тридцять сім і два відсотки, мистецтво та медіа десять і три відсотки, навчання дев'ять і три відсотки, офісні та адміністративні завдання сім і дев'ять відсотків, наука шість і чотири відсотки, бізнес та фінанси п'ять і дев'ять відсотків. У документі також є ще багато цікавого, для прикладу, перелік навичок, які найчастіше потрібні для вирішення завдань: критичне мислення, активне слухання, розуміння прочитаного, написання, аналіз систем та інші. Не буду вдаватися в деталі, скажу лише одне, що цей індекс – гарна відправна точка для розуміння того, як штучний інтелект впливає на ринок праці. В документі також зазначається, що штучний інтелект зараз не використовується як заміна людині, а скоріше як інструмент, який її доповнює. Але, на мою думку, це питання часу. До того ж, графіки в документі гарно це ілюструють. Ми бачимо більше застосування штучного інтелекту у програмуванні, адже штучний інтелект – це по суті програмування, і таким чином ми пришвидшуємо його розвиток, а вже після цього можна очікувати розширення застосування на інші сфери. Ще одна новина, яку я не можу оминути, це реліз Deep Research. Це новий інструмент від OpenAI, доступ до якого зараз є лише у професійній підписці, вартість якої двісті доларів, але обіцяють надати доступ і звичайним користувачам. Deep Research – це свого роду агент, який аналізує та збирає інформацію за наданою вами темою, надаючи детальний звіт. Його робота виглядає наступним чином.
Ви надаєте йому тему, і він починає для вас збирати та проводити дослідження. Під час дослідження він може використовувати як статті з інтернету, так і наукові документи, аналізуючи їх та роблячи висновки. Під капотом Deep Research використовує о три модель, відео про яку вже є на каналі, але оптимізовану для пошуку в інтернеті та аналізу. За відгуками, це дійсно потужний інструмент. Це свого роду козир у рукаві, який OpenAI дістали у відповідь на DeepSeek. Але я ще не вирішив, чи дійсно воно мені так потрібно, щоб витрачати двісті доларів на пропідписку, тому чекаю релізу у безкоштовній версії. Також чекаю на open-source аналоги, які я зможу запустити на власному залізі. Я вже бачив декілька варіантів, але ще не встиг їх дослідити. Пам'ятаєте, у попередніх відео я вам розповідав про гонку озброєнь у сфері штучного інтелекту. Так от, Євросоюз теж вирішив підтягнутись і почати щось робити. На Reddit навіть жартували, що поки Китай та США змагаються, хто перший створить потужніший штучний інтелект, Євросоюз випускає документ на п'ятдесят сторінок про пластикові кришечки. Але нарешті вони зрозуміли, що треба щось робити, і оголосили про історичні двісті мільярдів інвестицій у штучний інтелект. У проект Stargate інвестують п'ятсот мільярдів, а тут лише двісті. Звісно, цього недостатньо для того, щоб перехопити лідерство, але можливо це лише початок, подивимось, що буде далі. Ця новина свідчить нам про те, що не лише ми з вами розуміємо, що за штучним інтелектом майбутнє і треба з цим щось робити. Новини про Grok три. Деякі називають це релізом, а деякі пишуть, що доступу ще немає. Компанія ікс ей ай відкрила доступ до своєї нової моделі Grok три, яка за результатами перевершує або приблизно дорівнює існуючим моделям. Треба ще трохи почекати для того, щоб це краще зрозуміти, але я вважаю, що то більше хайп, ніж щось дійсно варте уваги. Ілон Маск – бізнесмен, який побачив перспективи у штучному інтелекті і зараз намагається копіювати успіхи існуючих компаній, таких як OpenAI та DeepSeek. Ті, хто слідкує за новинами, може бачити, як Маск переймається успіхами OpenAI. Минулого тижня Маск разом із інвесторами запропонував дев'яносто сім і чотири мільярди доларів за усі активи OpenAI. Але таким чином він лише намагається зупинити траєкторію зростання OpenAI для того, щоб зайняти цю нішу і заробляти гроші. Тому зараз Grok – це лише копія існуючих компаній, яка намагається зайняти лідуючі позиції. Але це відео не лише про новини та огляд окремих подій, воно про те, що в цілому відбувається у світі штучного інтелекту. У попередньому відео я вже розповідав про майбутнє штучного інтелекту. Подивіться, хто не дивився, там багато чого цікавого. Так ось, кожна новина – це маленький пазл у великій картині. З кожним днем, тижнем, місяцем ми можемо бачити, що все більше ресурсів виділяється на розвиток штучного інтелекту, незалежно від бажань або побоювань, що штучний інтелект захопить світ. Для прикладу, новина про Євросоюз – це радше вимушений крок, ніж їх власне рішення, для того, щоб залишатися конкурентноспроможними із іншими державами.
Новий індекс від Anthropic – це перша спроба оцінити вплив штучного інтелекту на ринок праці. Змагання компаній, де кожна намагається випустити щось більше, ніж інші, це змагання за те, щоб отримати більше користувачів, а більше користувачів – це більше даних для навчання власних моделей. Як я казав у першому відео, штучний інтелект розвивається, і він вже тут. Тому підписуйтесь на мій канал і чекайте наступне відео у наступну п'ятницю о сімнадцятій тридцять. Дякую всім за перегляд.